Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я готувала курячі котлети у духовці. Це дуже смачно і корисно. Для цього беремо філе куряче, цибулю. Все це я перемелювала у блендерній чаші. І трошки хліба, звичайно, для того, щоб наші котлети були м'якими і соковитими. Хліб я замочувала в молоці. І тепер збиваємо все це, якщо не влазиться все на раз, бо в залежності, скільки ми беремо продуктів, тут конкретних пропорцій нема, то частинами перемелюємо. Я багато не готувала, тому я все на раз перемолола. Підсолюємо наш фарш, додаємо чорного меленого перцю, гарненько перемішуємо. І тоді мокрими руками виробляємо котлети. Для цього підготувала я форму від духовки, в якій будуть випікатися котлети. Ставимо їх на пергамент. Зверху котлети змащуємо майонезом з часничком. Ну, як хто не любить часнику, то можна не давати. Взагалі-то можна зразу запекти без ніяких добавок ці котлети і будуть смачні. Але я ще зверху клала помідори, поклала в духовку гарячу, запекла десь хвилин 20 чи 25, потім вийняла, бачите, вони запечені, поклала ще зверху сир і знову в духовку на хвилин 5-7, щоб розтопився сир. І все. От наші котлети вже готові. Дуже добре. Хто не любить жарених котлет, а ось запечені вони є добрі. Тепер буду смакувати. Котлета добре пропеклася, соковита дуже, смачна. Так що готуйте. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!